Всім привіт, з вами Liubarts. Ми продовжуємо проходити D M C Devil May Cry, це серія п'ята. Сьогодні ми побігаємо по каналізації на час, це в нас місія шоста, а також наб'ємо пику сукубші. Але перед цим не забуваємо про три головних стовпи Ютубу, а саме вподобайка, комент і підписка на канал. Якщо ще й задонатили сьогодні на Зе Ес У, то моя вам величезна повага. Ну а тепер погнали!
Now what?
Що тепер?
This tunnel will lead you to the succubus.
Цей тунель приведе до- тебе до сукубші.
How do I get down there?
Як мені туди дістатися?
You can only get there from Limbo.
Ти зможеш дістатися туди лише через Лімбо.
I can't follow.
What is that, an egg timer?
Що це? Таймер?
It's a vial containing a spell I made from a variety of...
Це посудина із заклинанням, приготованим з різних... Мені не потрібно цього знати.
You jump, I twist.
Ти стрибаєш? Я повертаю.
Are you serious?
Ти серйозно?
Trust me.
<laughs> Повір мені.
I jump, you twist.
Я стрибаю, ти повертаєш.
Good luck.
Щасти тобі. Ай, не люблю я ці місії на таймер. У тебе мало часу, поквапся. Я знаю. Так, добре. Та давай. Та підтягуйся, ну. Що ж ти ото таке? Раз, два, три. Погнали. Десь сюди. О, оце було гарно. Дідько, та здохнеш, у мене немає на це часу. На. Та йди сюди, з дороги. Ай. У мене реально не так багато часу на це. Давай.
Так, добре. Е, далі.
I don't like the sound of that.
Мені не подобаються ці звуки, краще поквапитись.
Better hurry up. I'm into art.
А я, я, мабуть, зроблю краще так. Ще отак зроблю. Ой-ой. Хоча по таймінгу наче. Давай, відкривайся. Ох, це і справді був таймер для варіння яєць. Навіть з першої спроби пройшов. Кайф.
Oh, what a...
Що за сморід? Ну, звісно, ти ж в каналізації. Як по-іншому. А хто це тут у нас такий? Так, по секретам поки що нічого не видно. Окрім оцієї фігні, яка нікому не треба. Це мені теж не треба. А, там я бував. Добре. Дивіться. Вона щось там ригає.
Oh, smells of sick.
Фу, ну і сморід. Личинка хруща якась.
So you must be the secret ingredient.
Значить, таємний інгредієнт це ти? Хто ти?
I'm your prime date, you ugly sack of shit.
Хлопець твоєї мрії, ти потворний шматок лайна. Хто ти такий, хай йому біс?
You missed.
Мимо.
My name, by the way, is Dante.
До речі, мене звуть dante. Dante, син Спарди і бісової Єви.
Yep. But you can call me Dante the Demon Killer.
Так, але можеш називати мене Dante вбивця демонів.
Has a nice ring to it, don't you think?
Непогано звучить, як на мене. Хочеш убити мене? Ти не можеш мене вбити. Мені тисяча двісті років.
You don't look a day over twelve thousand.
Ти виглядаєш точно на свій вік. Іди в сраку, сама іди в сраку. Розізлилась яка.
Nice nails. Let me cut them for you.
Милі кіхтики, давай ну я їх тобі підріжу. Ой. О. Диви на неї. Ага. Оп-оп. Ой, ха-ха, ти помреш, і тоді я зжеру твоє крихітне тільце. Але я тобі зараз башку доб'ю.
Succubus!
Агов, сукубша, викуси.
Suck on this.
Так.
Shit!
Ай, дідько, не можу дістати. О. Не знаю. Ой. М, я щось протупив. Добре. Будем діяти так. Змушу тебе заплатити за це, ти дрібний смердючий слимак. Ти будеш розірваний на частини так само, як і твоя мати. От ти добазаришся. Правда, чомусь я в цьому сумніваюсь. На. Перший пішов. А, я відірву тобі руки і ноги, зроблю з них фарш. І відригну все це на твою жалюгідну фізіономію. Лайно, потрібно забиратися. І що? Що ти таке зве? А, йолки, вона відригнула, а треба тікати, значить. Я перетворю тебе на місво, ти жалюгідна грудка гною. Ой, хто б казав насправді. Чмо.
Кіхті давай. Та ти знущаєшся, ну. Як так можна? Я б, мабуть, поповнив Х П, бо не хочу я перезаписувати. Ай. Та не біси мене. Давай. Обрізаємо кіхті. На. Ще удар. Так. Я, мабуть, знов. Ні, я встигну. Я маю встигнуть. А, мерзенне дитинча, я відірву тобі голову і поглумлюся над твоїм нікчемним трупом. Іди ти в сраку. Що ти там казав, а? А що так? Ой, ти подиви. Та досить вже. На. Ще раз. По харі. Ой, я зараз отримаю, мабуть. А, або не отримаю. Ой, треба. Вириваємо.
You're done.
Кінець тобі. Так, а тепер головне, щоб я звідси вибрався.
Я говорила тобі, ти не зможеш мене... Ой. <laughs> Ти не зможеш мене вбити. А я думаю, що зможу. І що далі? А, отак. На. Ти дрібний, я тебе рррр. Іди сюди. А.
You know what your problem is?
Знаєш, в чому твоя проблема? У тебе занадто великі пальці. До побачення.
I think you're all mixed up.
Схоже, ти в повному...
What?
Що? Що таке?
My succubus.
Моя сукубша.
Really?
Нам дійсно потрібно говорити про неї.
Uh, must we talk about her?
My succubus is dead.
Моя сукубша мертва.
Oh.
О, Спарда.
The traitor, what of him?
Зрадник? Він тут до чого?
Spawn.
Його поріддя.
The Nephilim.
Нефілім. Він відбивається.
It fights.
Dante один, сукубша нуль. Знов таки дві. А, це два використані предмети, а не дві смерті. Я перепутав. А, так. Дякую за перегляд. Цю серію закінчуємо. Вона, мабуть, буде більш коротка, ніж всі попередні. Але нехай краще буде коротка. Е, мабуть, ви будете її тоді більше дивитись, але я в цьому не певен. Тому дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також не забувайте донатити на армію. Це важливіше зараз за все.
Дякую.